Браті і сестри, хто прийшли на службу Божу і хто залишився вдома через онлайн-трансляцію молитися, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Через вечірню ми увійшли у праздник непорочного зачаття Святою Анною Богородиці у лоні Анни. І сьогодні церква згадує пам'ять преподобного Патапія. І ми зібрані на чергове богослужіння. Звучав прекрасний апостол із етикою сімейного життя. І потім ми чули Євангеліє. В Євангелії було два запитання. Два. Одне задавали Ісусу Христу, але Ісус Христос започатковує таку, знаєте, майбутню єзуїтську традицію. Знаєте, яка єзуїтська традиція? Дехто вже знає, але дехто ще не знає. Підійшли до одного священника, римо-католицького, запитали, чи знаєте ви, чи то правда, що єзуїти відповідають на питання питанням? А цей священник каже, а хто вам це сказав? Ну. І Ісус Христос також відповідає часто запитанням. Йому задають запитання, а потім він задає запитання. І запитання взагалі незручні намагалися задати Ісусу Христу, а потім Ісус Христос задає пряме запитання, на яке потім даючи відповідь і дають відповідь собі ті люди, які прийшли його випробувати. На загал розуміємо, що наше життя церковне започалося з запитань. Нас самих іще не дуже питали, бо ми не могли відповідати, здебільшого нас хрестили дітьми. А коли ми були малими і нас привели, і перед тим, як нас похрестити, священик питав. Сьогодні для того, аби люди зрозуміли, наскільки важливо зараз зайти в церкву, і що не так просто, знаєте, бо так люди думають, ми ся договоримо, священник там молитвочку скаже, і дитина похрещена, і все буде нормально. Священник задає ряд запитань. Ряд запитань. Чи ви розумієте, що ця дитина не просила хрещення? Дійсно не просила, то ми розуміємо. Чи ви розумієте, що ми вашу дитину зараз похрестимо під умовою? Що за умова? Умова така, що ми без згоди дитини дитину хрестимо, а ви дасте дитині християнське виховання, ви це розумієте? А треба давати християнське виховання, а на що тоді його хрестити? Ми згідні. Тоді вже по книжці починаються запитання. Одна хресна була, друга хресна була, третя хресна, четверта хресна була, плюс мами, татусі.
Є цілий ряд відречення. Чи ти відрікаєшся, малий жук, від сатани, всіх діяли, ангелів, гордині, служіння його? І хресні батьки разом кажуть, відрікаюся. Потім, чи з'єднуєшся ти, жук, з Ісусом Христом? І всі кажуть, з'єднуються, причому 3 рази. А потім каже, точно з'єднуєшся? Вони деколи кажуть, точно. Значить, ми почали наше існування як церковні люди, якщо можемо так казати, маленькими, із запитань. Ну, потім ми підросли, і церква перед тим, як нам дати причастя після першої сповіді і запричащати, каже, ви розумієте, що зараз ми зробимо те, що зробили за вас хресні батьки. Чи ви відрікаєтеся від лукавого? І всі тут кажуть, відрікаємося, дуже відрікаємося, і толкаються, але відрікаються усі. Ну, а чи з'єднуєтеся ви з Ісусом Христом? З'єднуємося. Служба ще довго буде. Браття, сестри, це дуже важливо, щоб ми підготували дітей до осмисленої відповіді. Но потім вони підростають і зустрічаються отут. І хочуться повінчати. І знову їх не вінчають. Чому? Бо священик знову зустрічає там, де їх малими зустрічав, двох жуків. І тоді каже, чи маєш ти вільну неприсилувану волю, тобто ніхто тебе не заставляє, невідкличну постанову, тобто раз на все життя взяти її за жінку. Дивіться, каже, так на процентів 70. Слухайте, це цитата, це моє перше вінчання. У мене руки всі трясуть, я перший раз вінчаю. А вони там, не знаю, подавали чи що. Кажу, чи маєш ти вільну неприсилену волю? Він каже, так, на процентів 70. Кажу, слухай, йдеш зараз геть додому. Маю, маю. Чи не обіцяв ти якійсь іншій церкві подружньої вірності? Ні, не обіцяв. І бачите, знову з запитань починається. Браття, сестри, а потім приходять запитання, а потім приходить життя доросле, відповідальне. А тоді, от згадаймо, етика сім'ї, перше читала апостола, вже не слухає. А тоді у сім'ї запитання не дуже задаються. Подумаймо, чому. Моя покійна хресна. Я думаю, що ніхто мене в житті цього не спитав, вона єдина запитала, як дорослого. Знаєте, що вона мене запитала? Після того, як я одружився, вона собі жила там у Мукачеві, розхворілася, я раз прийшов до неї, другий раз прийшов до неї. Вона так говорить чесно, каже, а ти щасливий?
Ну, коли ви останній раз когось дорослого запитали, ти щасливий? Ви розумієте, що це базове питання? Це питання базове. Це не ти ситий, ти поїв, тобі не холодно. Ти щасливий? Я зробив маленьку паузу. Я не очікував такого запитання. Я чесно повів, кажу, да, я щасливий. Тоді добре, я спокійна за тебе. Но потім ми це питання не задаємо зазвичай. Будьмо чесні, много з вас готові на це запитання дати відповідь. Вас бояться запитати це. Це дуже важливо. А вдруг ні? І тоді виходять запитання, а ти чому трошки випиваєш? Ну, розумієш, що тобі шкодить. А ти чому така роздратована? Чому ти кричиш? А ти чому так пізно приходиш? Ви розумієте, після чого йдуть ці запитання? Ці запитання йдуть, бо немає вирішеного, більш важливого, базового запитання. Людина тому попиває, бо трошки нещаслива. Не може казати, що зовсім нещаслива, але трошки нещаслива, а так маленько і трошки щасливіша. Браті і сестри, а чому нещаслива? А тоді треба йти у більш глобальне запитання. Що ти за один, що ти за одна взялася на землі? Є непереборне бажання бути щасливим, а в тебе не все ся вдає. Бажання номер один не реалізується. А відповідь проста. Людина не чула себе бо любленою десь, не зазнала такої любові. І потім, ну як може бути щаслива, коли не відчула себе дуже-дуже любленою, наповненою любов'ю. З чого буде давати? Ну, пусті руки не можуть давати, пусті гаманці не можуть нагодувати, браття, сестри. І ми із запитаннями дуже незручними, дуже чесними. От, бачите, буває так, що і в сповідальниці сідаєш, і ти видиш, що цю людину просто так не можна відпустити. Треба з нею посидіти, дещо запитати. І запитуєш якусь таку річ. Ви знаєте, мене за це ще ніхто не питав за десятки років моїх сповідей. А питання то базове. Питання то стоїть прямо по дорозі. Знаєте, не десь там якась бічна уличка. На головній магістралі життя питання стоїть. І людина його просто не хоче зустрічати, бо треба буде з деякими проблемами ся зустріти. І я би хотів, щоб ми сьогодні зробили одну дуже важливу річ.
Нам задавали багато запитань, деяких запитань ми боїмося почути. Слухайте, у родинах, деколи таке запитати, розумієте, в деяких родинах, чи ти мене любиш, це таке стало, у деяких родинах, я ся даже буду такої запитати, а вдруг щось таке буде. Деколи люди на сміх сходять із таких речей, утікають. Є дуже важливі запитання, яких ми боїмося і задавати, і почути, але я би хотів попросити усіх нас так бути смілими сьогодні із Господом Богом задати чесно запитання, які стосуються нашого глибинного життя, я би казав, душі, матриці нашої. Давайте так чесно сьогодні на службі Божій поговоримо з Богом. З Богом треба говорити чесно. І, можливо, Господь Бог дасть комусь якісь такі відповіді або підштовхне на якісь такі роздуми, де потім будуть розв'язуватися інші запитання. І не треба буде звідати, що ти пиячиш, що ти кричиш, що ти зриваєшся, що ти дурачишся, чого ти коміка з себе строїш, коли ти не такий, я ж тебе пам'ятаю, я тебе знаю. Браття і сестри, ми утікаємо через різні маски, бо ми не дали відповідь, а ще так чесно, перед Богом, не дали ми відповідь, хитруємо. Давайте чесно поговоримо з Богом. Давайте чесно поговоримо з Богом. А ще, знаєте, що цей період Різдва ми особливо молимося за наших дітей, дякуємо за тих, які народилися, молимося за тих, які мають народитися. Зараз буде благословіння вагітних. Вони що? Вони що тобі бігають? Вони дурненькі, вони не розуміють, що щось не то. Вони що, не розуміють, що десь там батьки недопрацьовують, недощасливі, недо. Давайте з Богом говорити чесно, аби Господь Бог зробив, можливо, таке загострення, аби ми прохворіли наші запитання. Навіть так. Задаймо Господу Богу запитання, і якщо Його ласка, нехай дає відповіді.